Ніколи не втрачай надію на Господа. Це заклик, яким хочу сьогодні звернутися до тебе і до себе. Якщо ти сьогодні переживаєш важкі часи, якщо ти молишся, якщо ти просиш Бога і робиш це вже дуже довгий час, і тобі здається, що Господь тебе не чує, ніколи, ніколи не втрачай надію на Господа. Сьогодні ми продовжимо рубрику «Вірш дня» з стишком Псалма тридцять третього, який каже: «Тож усі, котрі надієтесь на Господа, будьте мужніми, і нехай буде сміливим ваше серце». Якщо ти сьогодні надієшся на Господа в твоїй проблемі, будь мужнім. Що означає бути мужнім? Бути мужнім – це терпеливо робити все, що ти повинен робити для того, щоб вирішити те, що тебе турбує. Будь мужнім в своїх переживаннях, будь мужнім в своїх страхах, будь мужнім в своїх хворобах, будь мужнім в своїх безнадіях і надіях, будь мужнім в будь-якому випадку і в будь-якій ситуації, якій ти сьогодні є. Якщо тобі важко, відкрий Псалом тридцять перший і помолися його. Тому що там ти побачиш людину, яка перебувала в тяжкій ситуації, людину, яка просить і покладається на Бога, яка просить його нахилити до нього своє вухо, яка каже, що Господь є його скелею, його пристановищем, яка просить Бога вивести його з пастки, яка готова вручити Богові свій дух, яка ненавидить тих, що покладаються на марнолюбство, яка радіє і веселиться Божою милістю, людиною, яка сподівається на Бога, що Господь врятує з рук ворогів, людиною, життя якої минає в смутку, людина, яка стала посміховиськом для інших, людина, яка відчуває себе забутим, яка відчуває себе померлим, викинутим з серця, людиною, яка чує на себе наклепи, погрози і переживає, людиною, в кінці кінців, яка вважає, що в руках Бога є його доля. Сьогодні псалмопівець просить Бога, щоб він не осоромив його, щоб він зробив так, щоб заніміли брехливі уста, щоб він охоронив людину від її мінливості, щоб він захистив її від злих язиків. Сьогодні ми разом з псалмопівцем, який каже, що є Господь благословенний, який виявляє свою дивовижну милість в укріпленому місті. Але сьогодні ми разом з людиною, яка також в своїх переживаннях чуть не впала. Людиною, яка, можливо, на якийсь момент зневірилася. Сьогодні псалмопівець, той, хто переживає, той, хто терпить, скаже: а я ж говорив в своєму серці, я відкинутий сперед твоїх очей.
Людину, яка відчувала забутість Бога. Людину, яка відчувала відкинутість з його очей. Будь мужнім, Господь поряд. Каже сьогодні псалмопівець: однак ти почув мій голос, голос мого благання, коли я благав до тебе. Але це переживання і ця здатність зрозуміти, що Господь почув його голос, вона прийшла забагато пізніше, аніж всі пережиття, які він мав. Він просив, благав, терпів тяжкі внутрішні і, напевно, зовнішні страждання. Все дійшло до того, що в якийсь момент він відчув і зрозумів своїм людським розумом, що Господь його покинув і що Господь його не вислухав. Але коли він перейшов всі ці страждання, всі ці терпіння, в якийсь момент він зрозумів, що його молитва була почута, тому що Господь врятував його від його біди. І якщо ти сьогодні терпиш, будь мужнім. Дорога, по якій ти йдеш, вона може бути дуже довгою, вона може бути дуже складною. Але ніколи не думай, що Господь покинув тебе. Надійся на нього, будь мужнім, і нехай твоє серце завжди залишається сміливим. Щоб воно завжди було сміливим перед Богом, щоб говорити з Ним і просити Його. Ще раз кажу, будь мужнім. І особливо, напевно, з цими словами варто сьогодні звернутися до кожної людини, яка дуже страждає від війни, особливо до наших хлопців, які захищають державу і які поки що, напевно, не бачать кінця і краю цій війні, і тим всім тяжким випробуванням, які вони переходять. І сьогодні Господь каже до кожного з них, з них: будь мужнім, і нехай твоє серце залишається сміливим. Господь тебе чує. І в якийсь один день ти побачиш і досвідчиш Божу дію, тоді, коли прийде перемога. Бо Господь завжди залишається вірним в бою. Всім бажаю спокійної ночі, доброго ранку, вечора, дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!